Друзі, привіт! Мене звуть Юліана і ви потрапили на мій канал про стиль, моду, шопінг і шмотки. Давно з вами не бачились, а все через те, що я хворіла. Проте зараз мені вже набагато краще, і сьогодні я збираюсь в торгівельний центр River Mall для того, щоб зробити для вас величезний огляд магазину ZARA. Тож, заздалегідь підписуйтесь на мій канал, ставте цьому відео лайк вже зараз, також підписуйтесь на мій інстаграм, я його залишу десь тут, і бажаю вам приємного перегляду. Дівчатка, я вже в примірочній магазину ZARA у River Mall. Заздалегідь перепрошую за свій голос, він ще не відновився до свого нормального стану. І перш ніж буду показувати вам речі, давайте покажу, що сьогодні одягнено на мені. Сьогодні я виглядаю ось так. Зверху у мене майка, до речі, майка і легінси – це ця колекція ZARA. Ви можете придбати ці речі. Майка з необробленим краєм в красивому кольорі вершкового масла, трендовому зараз. Дуже класна, дуже зручна. Знизу у мене легінси, це також ZARA. Є також вони на сайті. Я Всі артикули вам залишу внизу в описі під відео. Зверху у мене шкірянка Massimo Dutti, моя сумочка APC і кеди Golden Goose. Ось так я виглядаю сьогодні. Знайшла для вас дуже багато прикольних літніх новинок і таких весняних. Давно мене тут не було і дійсно є з чого вибрати, тож бажаю вам приємного перегляду. Заздалегідь підписуйтесь на цей канал і давайте дивитись. Приємного перегляду. Що ж, показую вам перший образ. Виглядає він ось так. Це такий кешуальний, повсякденний, суперзручний комплект, проте за рахунок підборів він виглядає трошечки цікавіше. На мені майка теракотового кольору, красивого, класична. До речі, цього сезону майки супер актуальні. Вибирайте не просто в базових кольорах, білий, чорний, сірий, а щось цікавіше. І мені здається, цей теракотовий класно буде виглядати в поєднанні з білим і з денімом. Тож на мені майка в розмірі М, до речі, майки мало мірять. В неї класний склад, тут на 95% бавовна і 5% еластан. За рахунок еластану вона трошечки тягнеться і буде добре носитись. Із джинсів я вибрала ось такі незвичайні. Хоч вони і виглядають як денім, проте це не зовсім денім, це радше брюки. На 60% вони складаються з бавовни, на 40% з льону. Вони не в класичному білому або молочному кольорі, а це такий трошечки мішкуватий бежево-молочний колір. Ось я б його так описала. Тут дуже красиві гудзики і сама строчка, бачите, ось ця прострочка, вона в такому темно-коричневому майже бургунді кольорі. І дуже класно поєднується з цією майкою. Тобто такі тут акцентні вирізи, акцентні кишеньки. За рахунок ось цієї строчки вони виглядають цікавіше, ніж звичайні білі джинси або якісь там брюки. Дуже зручні, на мені 34 розмір, вони йдуть в розмір, навіть трошечки ось тут в бедрах, бачите, вільні, є люфт, перепрошую за звуки. І на ніжках я обрала ось такі босоніжки з нової колекції. Вони в дуже такому красивому кольорі, його важко описати, це щось середнє між теракотовим і вишневим. Вони мені нагадують босоніжки Zero, і ось цю плямочку можна ось так посередині подвинути, але мені подобається, коли вона ось так збоку, і вони такі, ну реально Zero vibe у них. Дуже зручні. Тут такий невеличкий підбор.
В них буде зручно ходити весь день, мені здається. Вони не натуральні, це поліуретан. Проте, хто шукає босоніжки не за всі гроші світу на один сезон, мені здається, цей колір дуже універсальний, класно виглядає на ніжці і під багато образів буде вам підходити. Класно буде поєднуватись також з голубим денімом, з світлим, з бежевим. Ось. Мені здається, що цей колір класне попадання. Дуже непогані. І сюди б я ще додала якусь невеличку сумку. В Зарі була ось така, схожа на малютку Міу Міу. Прикольно, тут є два ремінці. Один ось такий тонесенький і інший, якщо вдасться вам зараз показати, інший широкий, ось такий з тканини. Виглядає ось так. Мені здається, як літня сумка для якихось ваших бальзамів для губ, телефона і картхолдера. Класно. Так, і ще раз нагадаю, майка на мені в розмірі М, джинси в 34 розмірі і взуття в 37 розмірі, взуття маломірять, тож беріть на розмір більше. Це був перший образ. Зараз покажу наступний. Дівчата, наступний комплект супер грайливий, надзвичайно жіночний, в світлих кольорах. Це молочний, ванільний, скоріш за все. Да, скоріше більш до ванільного кольору. Це сет. На мені ось такий топ з бахромою для тих, хто хоче пограти в тренд бохо, хоче додати якусь таку цікаву акцентну річ до свого гардеробу, раджу вам придивитись до цього сету. Зверху у мене топ, він такий, бачите, трошечки просвічує, знизу у нього бахрома. Є декілька гудзиків, які при бажанні можна розстібнути. Гарний комірець, достатньо акуратно оформлена ця річ. На мені вона в розмірі S. Цей топ при бажанні можна також носити з джинсами, класно буде. По складу цей комплект на 66% складається з поліестру, на 40, на 34, перепрошую, з бавовни. Не дивлячись на те, що це поліестер, тканина приємна до тіла, невагома, вона відчувається, знаєте, ніби така хмарка, і ця бахрома, коли торкається до вашого тіла, це дуже приємно. Спідничка на мені в розмірі М, меншого розміру не було, мені потрібна S. Спідниця не просвічує, тут більш плотна тканина, така більш плотна в'язка, класно виглядає. Єдине, вона великувата. Кажу ж, потрібен S розмір. В неї гарна довжина, вона не екстремальна міні, а якраз така міського типу. І на ніжках я залишила все ті ж босоніжки. Мені здається, вони класно вписуються сюди, грають на контрасті, проте взуття все ж таки залишається більш спокійним.
Босоніжки зручні на невеличкому підборі. Якщо ви хочете пограти в цей бохо-стиль, додати бахроми, але мені не подобається щось із, знаєте, із розряду вестерн, якісь косухи з цією бахромою, спідниці з бахромою, сумки з бахромою, а хочете щось таке акуратне, мінімальне, проте все ж таки трендове і актуальне, придивіться до цього комплекту, він дійсно класний, раджу його і думаю, що зовсім скоро він буде sold out. Мені подобається, це незвична річ для мене, але я його коли побачила в залі, вирішила приміряти і не пожалкувала. Дійсно, можу вам його радити. Комплект класний. На мені верх в розмірі S, низ M, потрібен був S, тож беріть свій стандартний розмір, ці речі йдуть в розмір. І босоніжки, раджу вам до них продивитись, босоніжки прямо знахідка сьогоднішнього дня. Сьогоднішню рубрику можна буде назвати 50 відтінків айворі. Я подивилась, що я зібрала сьогодні майже всі луки в молочному, білому айворі кольорі, в кольорі вершкового масла. Не знаю чому, мабуть, на мене так діє літо, хочеться чогось світлого, такого невагомого. І саме таким є цей комплект. На мені блуза, що мені не притаманно. Я не фанат рюш, різноманітних воланів, проте ця мені сподобалася. Вона дуже приємна на дотик, в неї дуже така невагома тканина, на 75% вона складається з ліоцелу, за рахунок цього і є ось ця приємна фактура, і на 25% це поліестер. Склад хороший, для літнього сезону, мені здається, класно. Блуза на мені в розмірі S, вона досить довга. Я один краєшок, як бачите, вправила в джинси. До речі, це не зовсім джинси, це скроєні вони як джинси, проте це така дуже цікава тканина. Зараз покажу, ось така в неї фактура, це 100% бавовна. І здалеку вони нагадують більше брюки. Вони на високій посадці, повної довжини, це модель wide leg, тобто така розслаблена і вільна від бедра. Досить широка в неї брючина, і вони, на мій зріст 163 см, трошечки задовгі. Я зараз в тих самих підборах, бачите, як класно ці підбори мечаться з усім одягом, який я сьогодні приміряю. Тож для високих дівчат, яких зріст 1,70 м, мені здається, буде ідеально. Дійсно класні джинси.
Вони ось тут дуже гарно тримають силует. Бачите, скритий гудзик, його не видно. Сюди б я ще вправила коричневий ремінець або якийсь бордовий ремінь. І ось рюші з бохо естетики, дуже актуальної зараз. Проте сама блуза не кричаща, вона може бути адаптована і до повсякденного вашого гардеробу. Можете одягати її з джинсами, з шортами також буде класно, денімовими, з іншими брючками. Досить приємний ванільний колір, який багато з чим поєднується. І я ж кажу, тактильно це дуже приємна річ. А якщо одягти її з білими брюками, з чорними брюками, це буде більш такий нарядний офіційний варіант. Якщо шукали щось подібне, зверніть увагу. Блуза на мені в розмірі S, і вона повномірна. А джинси на мені в 34 розмірі, по складу це 100% бавовна. І джинси йдуть в розмір також. Сюди б я ще додала ось цю сумочку з попереднього луку. Коричневий сюди класно вписується, і якихось золотих прикрас. Можливо, навіть щось таке мінімалістичне, якісь підвіски на шию, можливо, навіть на руку браслет з каміння, якщо знайду в Zarі на сайті, додам сюди картинку, що саме б додала в цей комплект. Ось так виглядає цей лучок. Дівчатка, ще хочу вам показати один варіант верху до цих брючок білих. Супер актуальні зараз топи з горловиною халтер. Виглядають вони ось так. Позаду у вас гола спинка. Дуже зручні, дуже красиво виглядають, дуже по-вечірньому. І ось в такому комплекті ви без проблем можете відправитись в ресторан, на зустріч з подружками, кудись на вечірню прогулянку, на побачення. Класно виглядає, дуже красивий колір у цього топа, такий персиковий, який підсвічує ваше обличчя, працює як хайлайтер на шкірі, дуже красивий, підійде як блондинкам, так і брюнеткам, класно виглядає в поєднанні ось з цими брючками. На мені розмір S, але він трошечки більше мірить, потрібен XS, тож замовляйте ваш звичний розмір. Ще бачила їх в такому лимонному кольорі, але мені ось це подобається більше, як на мій смак, а ви обирайте, що подобається вам. Але такий класний бюджетний варіант зробити ваш вечірній образ цікавим, елегантним і таким, знаєте, з ноткою сексі, тому що гола спина це завжди виглядає дуже красиво і звабливо.
Брючки ті самі і взуття, звісно, те саме. Топ, просто моя рекомендація, класний. Це такий сатин по фактурі. Дуже приємний матеріал. Це, звісно, поліестер, але за рахунок того, що він такий не прилягає до тіла, а просто легко і гарно спадає, спекотно вам в ньому не буде. Класний, рекомендую. Зверніть на нього увагу. Дівчата, наступний комплект більш повсякденний на спекотне літо. Для тих, хто полюбляє комфорт, якісь зручні, комфортні, проте все ж таки стильні образи. Цей комплект саме для вас. На мені майка в смужку, це чорно-білий, да, чорно-білий принт, здається. І ось такі вкорочені брюки 7/8 в білому кольорі. Ремінець до цих брючок іде в комплекті. Я б його замінила, тому що, на мою думку, він трошечки дешевить цей образ. Брюки скроєні по типу брючки банани. Бачите, тут є такий люфт і запас. На мені брюки в 34-му найменшому розмірі. Знизу я одягнула свої кросівки. Тут можуть бути будь-які ваші кросівки, або якщо це спекотне літо, то це можуть бути будь-які шльопки, в'єтнамки, якісь сандалі, або навіть слінгбеки також буде класно, або ж мюлі, без, просто типу шльопки на підборі. Класно виглядають, дуже зручні, приємні до тіла. Брюки по складу на 97% складаються з бавовни, 3 з еластану. За рахунок еластану вони трошечки-трошечки тягнуться. Класна тканина, не дуже просвічує, тобто такі міські класні брюки. І це поєднання білого низу і полосатого верху завжди влітку виглядає дуже дорого, дуже цікаво. І з таким, знаєте, трішечки морським вайбом. Мені подобається. Я б сюди додала плетену сумку. Можна ще додати сюди якусь темно-синю кепку, також буде класно. І такий міський, зручний, комфортний образ готовий. Майка на мені в розмірі S. В неї така спинка цікава. І брючки на мені в найменшому 34 розмірі. Класні речі, також їх можу вам рекомендувати, зверніть на них увагу. Майку по складу трошечки вас по складу майки трошечки пізніше вас зорієнтую, тому що не встигла подивитись, коли одягала, коли вже буду диктувати вам артикули. І ціну покажу, і склад.
Брючки, до речі, забула сказати, вони на середній посадці. Збоку є кишеньки, що дуже зручно. І це брюки для тих, хто не любить влітку брюки палаццо, не любить, щоб вони волочились по землі, а любить такі комфортні низи, зручні, стильні. Ці брюки саме для вас. Ближче покажу вам фактуру. Приємно. Дівчатка, останній комплект із сьогоднішнього огляду, із сьогоднішньої підбірки ось так виглядає. І це мій фаворит. Цей комплект саме для тих, хто цінує якість, увагу до деталей, гарний крій, гарний склад. Цей комплект трошечки дорожчий по вартості, ніж все, що я показувала вам попередньо. Проте і виглядає він не як ZARA, а набагато-набагато крутіше. На мені сорочка дуже красиво скроєна. Хочу вам показати кишеньки, всі ці деталі. Подивіться, який рукавчик, гудзики в тон. То вся деталізація, все виконано супер акуратно. Сорочка ось таким комірцем-стієчкою в красивому ванільному кольорі. Сорочка на мені в розмірі S. Це, нагадаю, на 90% віскоза, на 10% поліестер. Склад просто супер крутий. Поліестер тут для того, щоб вона не зношувалася і довго вам служила. Тут такі потайні гудзики, можете бачити. Сорочка подовжена. І брючки. Брючки на мені в розмірі XS в найменшому, але вони на мене великі. Тобто це така повномірна, мені здається, S-ка. Брюки сидять на стегнах. Позаду є ось такі вшиті кишені. Попереду кишеньок немає. Вони йдуть повної довжини. Бачите, що на мій зріст, я зараз в цих підборах, проте вони все одно задовгі для мене. Для дівчат від 1,70 м буде просто неймовірно класно. Хочу вам показати, як красиво цей колір поєднується з кольором шкіри і засмагою. На мою думку, це просто найстильніший комплект з усієї сьогоднішньої підбірки, з усього, що взагалі є на сьогоднішній день в магазині. Щиро вам його раджу. Для мам, у яких скоро буде випускний, там в школі, да, або в садочку. Для дівчат, які просто люблять стильно виглядати і в житті носять підбори, полюбляють такі сети з брюками. Цей брючний костюм виглядає просто нереально. І ця сорочка також може вам бути другим шаром поверх ваших топів, майок з вашими джинсами, шортами. Вона за рахунок того, що це віскоза, не буде для вас спекотною, не буде парити. І досить класно вона виглядає.
Такий овер в неї силует, я б не брала меншого розміру, я приміряла S-ку, мені подобається, як на мої параметри сидить М-ка, тож раджу вам брати на розмір більше сорочку, а брюки йдуть в розмір. Супер стильний комплект, класний. Тож ось цей сет можу вам рекомендувати 100%, зверніть на нього увагу. На моделі на сайті він виглядає так собі, я б на нього, чесно, не подивилась на сайті, а саме в залі виглядає просто неймовірно. Ви бачите, що тканина така напівпрозора і дуже красиві деталі. Дуже красиве виконання. Тож, це сьогодні мій улюблений комплект і мій фаворит. Напишіть, будь ласка, що сподобалось сьогоднішньої підбірки вам. Буде цікаво почитати. Або напишіть, які знахідки були у вас останнім часом в Зарі. Можливо, я щось пропустила, доки хворіла. Цікаво буде почитати. Тож, пишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково все перечитаю і відповім. Що ж, давайте зорієнтую вас по артикулам. Брючки останні в ванільному кольорі з костюму були на мені в розмірі XS. Вартості в гривні, на жаль, немає, їх вартість в євро 39,95. Ось їх артикул. Сорочка була на мені в розмірі М, її вартість 2000 гривень. По складу це на 90% віскоза, на 10% поліестер. Потім ось цей прикольний комплект, перепрошую. Кофтинка була на мені в розмірі S, по складу це на 66% поліестер, на 34% бавовна. Вартість кофтинки 1400. Спідниця була на мені в розмірі М, потрібна була S, її вартість 1149, це поліестер 66%, 34 бавовна. Топ в смужку був на мені в розмірі S, його вартість 500 гривень. По складу це на 72% бавовна, на 23% поліестер і ще там багато різних домішок. Якщо цікаво, заходьте, дивіться на сайті. Білі брюки ось з цим паском, пам'ятаєте, були на мені в найменшому 34 розмірі. По складу це на 97% бавовна, на 3 еластан, їх вартість 1300 гривень. Так, тут ми закінчили. Так, дівчата, теракотова майка була на мені в розмірі М, її вартість 350 гривень, на 95% це бавовна, на 5 еластан. Ось ці джинси з такою контрастною прострочкою були на мені в 34 розмірі. Ось їх артикул, їх вартість 1500, це на 60% бавовна, на 40% льон.
Неймовірно красивий топ з горловиною халтер. Зараз знайду бірку. Був на мені в розмірі S, потрібен був XS, його вартість 1000 гривень. По складу це на 97% поліестер, на 3 еластан. Блуза в стилі бохо була на мені в розмірі S. Ось її артикул, її вартість 1500 гривень. По складу це на 75% ліоцел, на 25% поліестер. Класно, рекомендую. Ось ці білі джинси з високою посадкою були на мені в 34 розмірі. Ось їх артикули, їх вартість 2000 гривень. Це трошечки дорожче, ніж зазвичай джинси коштують у Зарі. По складу це 100% бавовна. Класні, рекомендую. Так, і взуття, дівчатка. Ось ця пара була на мені сьогодні. Просто неймовірно зручні, класні, мінімалістичні. Як ви бачите, до всіх світлих комплектів підходили. Також будуть класно поєднуватися з вашим денімом, темно-синім або блакитним. За рахунок невеликого підбору дуже зручні, колодка зручна. Дивіться, ось це їх артикул, їх вартість 1450 гривень, це поліуретан, вони йдуть на розмір менше, маломірі, тож беріть на розмір більше свого звичайного. Дівчатка, ще забула вам показати ось цю сумку ближче. Вона така манюнька, мінімалістична, прикольна, в стилі Miu Miu. Ось її артикул. Звісно, це не натуральна шкіра, а поліуретан. Її вартість 1300 гривень. Хто шукав щось подібне, зверніть увагу. Досить прикольно.
Що ж, дівчатка, на сьогодні це все. Огляд зараз завершено. Сподіваюся, підбірка була вам корисна. Чекаю в коментарях ваші повідомлення про те, що з сьогоднішнього огляду вам сподобалось найбільше. У мене є декілька фаворитів, можливо, щось з них придбаю. Також прошу вас підписатись на мій канал і підписуйтесь на мій інстаграм. Попереду вас чекає величезний огляд Massimo Dutti. Хочу вам побажати гарного дня і зовсім скоро ми з вами зустрінемось. Бувайте!